Так, принесли іще очередну партію якогось хлама, коротше, що валялося. Каже, подивися, може щось тобі нужне буде, якщо ні, то викинь на мусор. Ну, я, чесно кажучи, ще навіть не розбирав. Тут щось виламана плата. А, а, та це прям з кінескопом вирвали. Це із кінескопа, е- з пушки кінескопа. Ладно. Ано. Не, це походу все-таки. Це походу все современне. Ну, все одно десь якісь конденсатори все пригодять такі, наверное. Якийсь, може, транзисторчик. М, О, усилитель. Блок живлення акумуляторний. О, є, Лен! Бля, дивися. Охренеть, КМ-ка. Да, да, є. Бляха-муха, мені треба в його гараж. І ще! О, кстати, ес пе п'ять. Е, тут вроді якась херня. О, КМ-ка, дивися, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять КМ-ок. Ох, це да.
Це з чого?
Я не знаю, що це. Я що, блін, експерт? На двадцять перший рік календарчик. Він уже не ходовий. Е, це не знаю що. Блок питання з чогось. О, і ще одна штучка. Одна, дві КМ, три К. Бляха, слухай, дивіться, резистор цей. Транзистор треба буде так, цей польовичок ходовий. Це катушка, скоріше всього.
То треба випаювати все.
Ну, ці треба буде. Ну, тут треба все буде дивитися, чи жовті, чи ні. Так, це із телевізора. Помню, що це з телевізора. Бляха-муха, слухай, та то вже круто, дивися, там уже є ті. Це фігня. Фільтр. Це з телевізора. Слухай, звідки у нього ці плати, мені дуже інтересно. Тоже з телевізора.
Звідки в нього ці плати? О, і ще одна. Тоже от КМ-ка. Це жовті. Оці жовті маленькі. Так, одна, дві, три, чотири КМочки. А що за транзистори? два Т шістсот два Б, вісімдесят четвертий рік. Треба буде подивитися. Ну це вже все, це вже є круто. Слухай, клас, дивись. Е-е, бляха-муха, скільки це валялося в нього у гаражі? Опять таку же саму, як в тот раз, бачиш? А тільки тут часть вирвана. Ну, ці посеребрені. Е, блок питання комп'ютерний розпаяний. І ще одна така же. Так, Т Д К С. Че, все, что ли? Пуста плата вообще випаяна під ноль. Це з телевізора. Трансформатор. Що за... Все, что ли? Блін, такий малий кульочок. Мішок такий малий. Це з матриці. Все. Ну, ці, слухай, ці плати дуже класні. Так, скільки їх тут штучок? Так, це прям треба зразу відкласти. Так, ця, да? І що ще? Все чи ще було?
Я звідки знаю?
Блядь, все, что ли? Чотири платки. Ну, тут уже щось, це вже щось більш цікаве. Тут, бачиш, є і жовті, і КМочки. Так, добре, може дасть Бог та ще щось принесуть нам. Добре.